Добрий день всім людям, хто притягнувся на світло цього каналу, каналу Олександра Жаркова. Я пройшла сорокаденну чистку Саші, і для мене це був період різних станів і відчуттів. Скажу чесно, що не завжди ці стани були приємними, але, мабуть, вони були необхідними для того, щоб звільнити місце для чогось нового. Думаю, що кожен, хто присутній на цьому каналі, розуміє, що проблеми зі здоров'ям починаються спочатку на тонкому плані, а потім переносяться на фізику, тобто на фізичний план. Також інші свої проблеми, інші ми приносимо із минулих своїх втілень. І як впоратися з цим всім багажом буває складновато. І дуже добре, що є такі світлі люди, такі мастера, як Саша Жарков, які допомагають в цьому розібратися і допомогти. Дуже раджу, хто ще не спробував і в кого є така необхідність, спробувати. Дякую Саші за його роботу.